Привіт усім! Радий вас бачити на нашому каналі. Сьогодні ми поринемо у світ бадмінтону, одного з найшвидших і найдинамічніших видів спорту. Бадмінтон – це не тільки цікава гра, але й чудовий спосіб підтримувати фізичну форму і розвивати координацію. Готові дізнатися більше? Починаємо. Основи гри. У грі беруть участь одиночні або парні пари. Мета гри – набрати більше очок, ніж суперник, шляхом влучення волана у поле супротивника так, щоб він не зміг повернути його. Основні правила. Волан повинен перетнути сітку і приземлитися в межах поля суперника. Гравці не можуть торкатися сітки або заходити в поле супротивника. Грається до досягнення певної кількості очок, зазвичай 21 у кожному сеті. Поле. Прямокутне поле розміром 13,4 на 6,1 метра для парної гри і 13,4 на 5,18 метра для одиночної. Позиції гравців. У одиночному розряді гравці займають кожен свою половину поля, у парному розряді кожен з партнерів займає свою зону на половині поля. Знання основ гри допоможе вам краще розуміти її динаміку і стратегію. Тепер давайте розглянемо технічні елементи бадмінтону. Подача. При подачі тримайте волан на рівні талії та використовуйте обертальні рухи зап'ястя. Існують різні види подачі, такі як низька, висока і розгорнута. Основні удари. Смеш. Це потужний удар, який направляється вниз і часто використовується для завершення розіграшу. Виконується з високою швидкістю і силою. Слайс. Використовується для зміни напрямку волана або для додавання додаткової траєкторії. Важливо контролювати силу і кут удару. Тестут. Використовується для подолання супротивника, коли ви хочете виграти час для підготовки наступного удару. Переміщення. Ефективне переміщення по корту є ключовим для успішної гри. Тренуйтеся швидко переходити з одного кінця поля на інший, використовуючи короткі кроки і швидкі ривки. Позиція. Важливо бути в правильному місці для кожного удару. Це дозволяє вам бути готовим до відповіді на будь-який удар суперника. Оволодіння цими технічними елементами допоможе вам грати впевненіше і точніше. Якщо вам подобається те, що ви бачите, і ви хочете отримувати більше корисного контенту, підписуйтеся на наш канал. Не забудьте натиснути лайк і дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Дякуємо за вашу підтримку.
Фізична підготовка є надзвичайно важливою для успішної гри в бадмінтон. Вона допомагає покращити швидкість, витривалість і координацію. Ось основні напрямки фізичної підготовки для бадмінтоністів: розвиток швидкості і агресивності, спеціальні вправи для швидкості, бігові тренування на короткі дистанції, швидкі ривки і спринти допомагають покращити вашу реакцію і швидкість переміщення по корту, розвиток витривалості, кардіотренування, тривалі пробіжки, заняття на велотренажері або еліптичному тренажері допомагають покращити загальну витривалість і зберігати високий рівень енергії протягом матчу. Тренування, що включають дриблінг воланом або тривале подання, допомагають розвивати витривалість в умовах ігрового темпу. Тренування на координацію і гнучкість. Використання балансувальних платформ або вправи на одній нозі допомагають покращити вашу координацію та стабільність на корту. Регулярна розтяжка і вправи на гнучкість допомагають уникнути травм і зберігати гарний фізичний стан. Зміцнення м'язів. Вправи на зміцнення м'язів ніг, рук і корпусу допомагають покращити вашу силу та витривалість під час гри. Фізична підготовка є важливою складовою для досягнення високих результатів у бадмінтоні. На цьому ми завершуємо наш урок про бадмінтон. Не забувайте, регулярна практика допоможе вам покращити ваші навички і досягати нових висот. Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете дізнатися більше про інші види спорту, підписуйтеся на наш канал, ставте лайк і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео, де ми продовжимо вивчати різні аспекти фізичної культури. Бажаю вам успіхів у тренуваннях і захоплюючих ігор.